З'явилося відео, де під Водяним наші війська розбивають купу російської техніки, і ворог там ішов взагалі без розвідданих, прикриття, координації з безпілотниками, і наша артилерія їх повністю розбила. От як пояснити їхню таку криворуку тактику, якщо це можна назвати тактикою?
Ну, стосовно розбитих колон техніки не все так просто, тому що інколи немає можливості у них розмінувати, і тому колона має, ну, вриватися от через якийсь там канал. Просто що хтось підірвався, машина не вийшла, колона зупинилася, всі її розбили. Плюс перевага у нас поки що зберігається в розвідці, в дронах, значно перевага в управлінні боєм. Ми можемо тут безкінечно нарікати, що у нас є якісь проблеми, але системи управління наші боєм, от навіть та ж саме там Крапива, там Дельта і так далі. Цього всього в росіян немає, все на значно гіршому рівні, гірше взагалі зв'язок, як такий в Збройних силах. І це дає нам перевагу, якби. Плюс перевага в точності артилерії. Тобто три сімки можуть там з першого разу вразити в ціль, гармати в той час, як російським, там треба 3-4, і вони звикли завалювати оцим кількістю снарядів, а кількості вже немає. Ці от всі показники, вони даються те, чого їхні деякі атаки перетворюються не в кровавий фарш. Плюс це якби є така об'єктивна розклад. Но є і друга ситуація, вони ж закидають м'ясом справді. Тобто <laughs> у них немає іншої тактики, де можуть бити фланги, пробують бити фланги. Тут усе дуже просто, там давить якби по головному напрямку і бить по флангах, якщо це є можливість, тобто нічого там якби сильно його і не придумаєш, такі у них локації вибираються якби пріоритетними. Но якщо цього немає можливості, тоді просто в лоб завалювати, і стається, як от під Угледаром була ця історія, коли піхотні частини свою задачу не виконали, морська піхота російська ця Мертвого моря виконала задачу, але вона була зажата і понесла величезні втрати, но генералу цьому Мурадову чи кому там уже 15 разів Герою Росії, йому ж треба ще одну медальку собі, щоб в бані омивати. І він знову їх пихає на убой, знову і знову. І такі атаки будуть далі. І, в принципі, у них зараз не йдеться про те, щоб зробити щось краще, якість, там, зв'язок чи техніку, а йдеться про те, самі російські військові, до речі, це говорять, кажуть, що не треба бойцям менше знати, що відбувається, і тоді ми просто от м'ясом прожмемо. Головне, щоб не дрейфили, щоб ми не знали, якими це утратами дається, нам головне дожать. Ну, тобто навіть самі бійці частково розуміють, що буде продовжуватись гарматне м'ясо.
Британська розвідка пише про те, що Росія вводить ліміт на снаряди через їхню нестачу. Ну, власне, про те, що і ви говорите. Шойгу там десь їздив на завод в Росії, найбільший з виготовлення боєприпасів, і наказав збільшити випуск удвічі і боєприпасів, і ракет. А ви от на позиціях, ви дійсно відчуваєте цей снарядний голод?
Ну, де як? Якщо брати Бахмут, то там у них ще зосереджено, звичайно, значні запаси. Це єдиний напрямок, де вони продовжують якби сильно давити. У них не вдалося зробити навіть там кілька напрямків там якогось оперативного наступу, хоча і Бахмут називати оперативним, поки що у них нічого там не вдається масштабного. Хоча я, до речі, думав, що Бахмут ще там тижня три тому ми, мабуть, звідти відведемо війська, але ми його досі успішно тримаємо. Відповідно, стосовно снарядного голоду, як він відчувається, звичайно, що набагато його менше вже противника, відчувається більша кількість десь там нашої артилерії, хоча у нас теж цей снарядний голод є. І війна просто переходить уже в нову таку етап. Ніхто не сподівається, що буде купа снарядів. Ми ще сподіваємося, що Захід допоможе. Росія не знає, як береться вирішувати це питання без китайської допомоги, а і ним поки що теж не пахне, навряд чи щось вийде. І все переходить уже в етап такої от війни цих дронів. Зараз останні там тижні інфоповістка захоплена, от постійно щось там хтось зірвав. І у нас от товариш теж загинув. Він пускав ударний дрон камікадзе, і його прилетів російський дрон камікадзе, він і загинув. От, Дмитро з французького легіону вчора ховали у Львові. То, відповідно, обидві сторони, розуміючи, що снарядів не буде вже так от вагонами в будь-якому випадку, а в нас їх і не було, тому що нам нелегко до цього звикнути, тому що ми в тих умовах і воювали. Росіянам для це великий стрес. Це міняє їхню тактику, тому що вони зараз, як ви правильно зазначали, наступають без вогневого валу артилерії, інколи взагалі без бронетехніки, ну і це атака приречена на поразку, і воно так і відбувається. Це просто гарматне м'ясо, справді виходить. І зараз обидві сторони намагаються якомога більше використовувати дрони, бо це дешевше, точніше і більш десь несподівано, це технологічніше. І ми тут їх переважаємо на даний момент, поки що росіян. І важливо, щоб вони нас не догнали. Важливо, щоб наші технології тут розвивалися швидше. І це справді, ну, смертоносна зброя, яка десь заміняє артилерію, заміняє міномети. Стосовно ж російського ще стану боєприпасів, навіть не будемо згадувати про артилерію, це вже якби там об'єктивні дані. Но ми знаємо, що і самі росіяни про це казали, що в них навіть вже гранати там для станкового гранатомету, там АГС-17 або вони там 30 є, чи там до підствольних гранатометів, використовуються воги, якихось там щось заледве не на зарі їхнього взагалі початку використання. Тобто це вже запаси там крайніх якби терміни давності, і це потрапляють вони ще якраз, я бачив, у вагнерівців, яким ще не найбільш було ще напихово, якби це було десь там тижня-два тому. Плюс ми знаємо, да, та техніку, яку готують. Ми тут чекаємо Бредлі і взагалі йдуть там Леопарди, вже закінчиться підготовка, а Росія ставить там динамічний захист і якісь там металеві там теж конструкції на Т-62, які зроблять його дуже важким, він і без того якби там, і у нього просто <laughs> розсипеться на ходу, тому що ясно, що якість ремонту, відновлення буде низька, і на навіс, навантаження на ходову, і так, що швидкість невисока, вона ще впаде, прохідність впаде. І навіть цей захист, який вони навішують, він недостатній для того, аби ніяким чином захищати цей танк проти сучасних танків або проти того Джавеліна чи Стугни. Це лише проти РПГ і десь там, якщо пощастить. Тобто, відповідно, вони справді стрімко скочуються, вони можуть скільки завгодно розказати про армати, але об'єктивна даність. Вони приїжджають на заводи, де показують Т-62, які відновлюються, чіпляють броню, яка не дасть захисту в бою. І це от показники, це от як це відбувається. І ми розуміємо, що та ж сама ситуація по стратегічній авіації.
Що ще пару бавовн в якихось Енгельсах, Рязанях і подібних аеропортах, і просто не буде стратавіацію їхню чим, ну, замінити, тому що її не виробляють, запчастей немає. Все, гайки. І, ну, це цікава динаміка. Да, є по крилатих ракетах, тут вони щось там все одно паряють ці калібри, хоча з кінжалами, знову ж таки, дуже економно їх використовують. І ми бачимо, як помінялась тактика, теж стала економна. Економна, скільки там всі сміялись, коли наші казали, що ракет буде менше, і їх стає менше, тому що вони стають, б'ють уже там, придумують. Може, навіть десь у них це ефективніше виходить, на жаль. Але факт в тому, що ефективніше в плані конкретного ураження цих от там 5-6 ракет, що випускають. Ну, вже немає цих, от, да, була ще там масова атака, але набагато рідше, менше. Тотальна економія. Всюди нестача, всюди проблеми. І я вже не кажу про те ж саме навіть зв'язок. Звичайний зв'язок – невирішена проблема, ниють, виють, і це, звичайно, якраз закладає підвалини того, чому наше це от весняне чудо, воно, я так бачу, стрімко і невпинно наближається, і вони самі його анонсують.
Ось, до речі, в російських телеграм-каналах сміялися, що західну техніку Україні будуть давати там аж в другому півріччі, ну, але ми ж бачимо, що вона надходить швидше, ніж про це оголошують. А я спитаю вас так. Коли польський прем'єр каже, наприклад, що Україні передадуть міги найближчі 6 тижнів, то це означає, що ці міги вже десь стоять в надійному місці в Україні? Може бути таке?
Може бути. Ну, то діло в чому, що сама передача МіГа, я не спеціаліст в авіаційній техніці, просто передбачається дуже довгий комплекс питань, обслуговування і підготовки. В принципі, якщо, наприклад, цей МіГ наші команди вже зараз приймають там його, вивчають його там технічний стан десь там в Польщі, я припускаю, тоді задача просто його перегнати цих там 800 кілометрів, щоб він ще там навіть менше, там буде там кілометрів там 500, щоб він там перелетів з Жешова кудись під Вінницю. Це, ну, питання там годину польоту, які там навіть години польоту там менше буде, він же ж <laughs> реактивний винищувач. Да, то це там півгодинки і він на нашому аеропорту, а тут вже все готово там і так далі. Тобто це процеси, де справді з метою якби інформаційної безпеки нам треба не зважати на певні конкретні озвучені дати, тому що ми розуміємо просто, що воно буде. Но треба розуміти, що стан технічного забезпечення нами від союзників, він недостатній в багатьох параметрах, но стосовно того, що вже ми очікуємо, він справді інколи дивує. І не треба думати, що все це потрапляє лише в якісь там засекречені підрозділи, там ГУР, ССО і так далі. Звичайні стрілецькі, ну, навіть у нас стрілецьких немає, на щастя, в Росії їх багато, вони вже не мотострілки, а стрілки. Стрілки, коли батальйон там на 4 Уралах. Ну це реально взагалі жесть. Тобто це немає, ну, ні важкої техніки, чим переміщатися, це фантастика.